Вітаю, дітки! Послухайте вірш Платона Воронька «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Дітки, вже зовсім скоро ви із дошкільнят станете першокласниками. Це новий та важливий етап у вашому житті. Допомагати долати цей життєвий шлях вам будуть нові знання та знання, отримані раніше. Прослухайте вірш ще раз. В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Поставте відео на паузу та спробуйте повторити цей вірш самостійно за допомогою мнемотаблиці. Дякую за увагу. До побачення!